Всім привіт! Сьогодні трошки про заробіток на біржі Binance. Біржа Binance – це топ-біржа, яка надає купу можливостей для заробітку криптовалюти. Цікавим є продукт Binance Alpha. Що таке Binance Alpha? Binance Alpha – це пул для вибору токенів перед лістингом, який покликаний виявляти нові перспективні криптовалютні проекти в екосистемі веб три, даючи таким проектам потенційну можливість лістингу на основній біржі Binance. До Binance Alpha можна отримати доступ як через гаманець Binance, так і з біржі Binance. Зараз дуже багато виходить всяких токенів, їхня кількість росте аж занадто, але багато токенів вмирають ще на ранній стадії, тому я думаю, біржа додала ще такий метод лістингу, як Binance Alpha. Звичайно, лістинг на Spot чи Binance Futures ніхто не відміняв, але буде багато проєктів, які спочатку проходитимуть лістинг на Alpha. Ближче до справи. Отже, ціль – отримати токени до їх лістингу або під час. Потім продати. Щоб отримати ці токени, потрібна активність. Активність оцінюється альфа-поінтами. Бали альфа – це сукупна сума щоденних балів, що складається з балів за баланс і балів за обсяг торгівлі за останні п'ятнадцять днів. Тобто для підрахунку беруться лише останні п'ятнадцять днів. Те, що було до, списується, а що після нараховується. Розглянемо ці два механізми нарахування балів. Вони прості. За балансом. Якщо на балансі від ста до тисячі доларів, це один бал в день. Понад сто тисяч доларів – це чотири бали на день. Але навряд чи хтось буде з рядових користувачів тримати таку суму на біржі. Тобто, якщо у вас на споті, наприклад, п'ятсот доларів, і ця сума не перетинає кордони сто і тисячу доларів, то у вас буде кожного дня нараховуватися один бал альфа. Тобто в сумі буде п'ятнадцять балів за п'ятнадцять днів. Друге, це за обсягом торгівлі. Обсяг два долари, один бал. Наторгували на чотири долари два бали, вісім доларів три бали і так далі. Причому враховується тільки сума, на яку ви купили токен. Наприклад, для участі в ті джі і B-Square Network у новому гаманці сі і екс необхідно було набрати вісімдесят два бали.
У попередньому T G E Milk сімдесят п'ять. Тобто біржа підвищує поріг для залучення більшої активності, щоб більше купляли скам на альфа для набору балів. Не виключаю того, що наступний поріг буде сто або вище. Тепер розберу, як набирати ці бали. Склав ось таку таблицю для підрахунку, щоб було зручно. Скажімо, треба набрати сто балів за п'ятнадцять днів при балансі в тисячу доларів. Якщо баланс на біржі до тисячі доларів постійно, то сума, постійна сума балів буде п'ятнадцять. Якщо баланс до десяти тисяч – тридцять, ну і так далі. До цілі залишається вісімдесят п'ять балів. Щоб їх набрати, кожного дня потрібно купляти актив на альфа-торгівлі на суму шістдесят чотири долари. Саме за купівлю лише нараховуватимуть бали. Звісно, якщо треба набрати швидше, скажімо, за сім днів, змінюємо і бачимо, на яку суму потрібно купувати тепер активи в альфа-торгівлі. Це чотири тисячі дев'яносто шість доларів. Тобто, чим вище баланс, тим менше буде торгівлі. Чим більше днів, тим менший обсяг торгівлі. Але ж ми не знаємо, коли буде наступний дроп, тому треба робити обсяг постійно. В цьому і прикол. Чим вище поріг, тим складніше знову ж таки, а поріг біржа підніматиме однозначно. Це її заробіток. І ще декілька важливих нюансів. Перше – це комісія за купівлю та продаж. Я взяв один актив, і в мене виходила комісія нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Тобто в нашому прикладі на комісії при п'ятнадцяти днях, на комісії ми віддамо в такому разі два долара вісімдесят вісім центів. Це треба враховувати. І друге, мабуть, одне з найважливіших, це вибір активу, який купляти. Треба обрати такий актив, який має найвищу ліквідність з того скаму, що там є. Бо проблема буде полягати в тому, що ви не зможете купити чи продати по ціні, яка вас цікавить. Ціна буде проходити ваш ордер, і він може не спрацювати, бо нема ліквідності. Я обираю токени з найбільшим обсягом та виставляю лімітні ордери. Тобто тут важливо вміти аналізувати ринок та мати досвід в торгівлі, бо є варіант купити токени і залишитись з ними назавжди або продати у великий мінус. Підіб'ю підсумок. Є шанс заробити, можна спробувати погратись, але є ризик опинитись на лаві засаджених. Тож вирішувати вам. Так, біржа надає великий шанс заробити, але при цьому і заробляє непогано, збільшуючи активність способами, описаними мною вище. Тобто нічого не міняється, хтось заробляє, хтось втрачає. Кому потрібний цей розрахунок, переходьте на мій сайт, пишіть в чат для консультацій, це безкоштовно. Посилання на біржу буде в описі під відео. Якщо ви новачок, рекомендую починати з заробітку без вкладень. Все про це на моєму сайті. Лінк в описі до відео.